Що за нетактовність? Я ж вам українською мовою кажу, що моя дружина чекає дитину, а ви питаєте від кого? А, ну вибачте, я думав, ви знаєте. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Рабінович заходить у пивбар, замовляє келих пива, випиває його і розраховується з барменом. Вибачте, але з вас ще десять гривень. Що, келих пива подорожчав на десять гривень? На жаль, так. Але ж в газетах писали, що ціни на пиво не зростуть. Так, але подорожчала вода. Зустрічаються два приятелі. У мене біда. Дружина дізналася, що я її зраджую. Нічого, вона у тебе сильна жінка. Оце мене і лякає. Тренер команди, що програла, заходить у роздягальню і суворо запитує, хто вчора перший запропонував випити? Тиша. Він знову, хто вчора перший запропонував випити? Знову мовчання. Добре, поставлю питання інакше. Хто вчора першим сказав «Ну що?» Чоловік задумливо розповідає другові. Коли я дивлюся, як довго і ретельно дружина вибирає в магазині якийсь майонез або сир, мимоволі задаю собі питання. Те, що свого часу вона набагато швидше визначилася зі мною як супутником життя, означає, що я такий чудовий, або те, що вибір майонезу вимагає більш глибокого опрацювання. До поліцейського підбігає єврей. Пане поліцейський, я щойно приїхав з відрядження, а в моєї дружини вдома двоє чоловіків. А я тут при чому? Ні, я закликаю вас бути свідком. Я зараз піднімуся до себе на четвертий поверх і викину їх з вікна. А ви потім підтвердите, що вони самі винні. Він біжить. Потім на четвертому поверсі з тріском відчиняється вікно і звідти вилітає чоловік. Поліціян загинає палець. Раз. Той встав, обтрусився і каже, а що тут раз? Це ж таки знову я.